Вітаю, дорогі друзі! Сучасна творчість вражає нас різноманітною кількістю різних видів мистецтва. Одним з них є література. А сьогодні ми познайомимось іще з одним. Нумо розбиратися. Люди здавна намагалися поєднати зображення та текст, починаючи ще з наскельних написів, закінчуючи карикатурами та коміксами. Отже, що таке комікс? Комікс – це послідовна закінчена розповідь з поєднанням зображення та тексту. Комікс як жанр дотичний до трьох видів мистецтва – літератури, живопису та кіномистецтва. 18 жовтня 1896 року у журналі New York Journal з'явились перші малюночки з текстами, які розповідали про відважних героїв та їхні подвиги. Комікси не лише показують яскраві малюночки, а й допомагають розвивати читацькі навички. Розглянемо, у чому особливість коміксів та чому вони такі популярні. Скажіть, яке перше враження у вас виникає, коли ви дивитесь на комікс? Правильно, це захоплення. Комікси подобаються, але якщо подивитись, то тут просто картинки і мало тексту, немає повчального змісту. Вся справа у тому, що комікси використовують найпотужніший інструмент. Вони пробуджують уяву читача засобами домислювання. Зверніть увагу, на розворотах книжки є окремі віконечка, а між ними так звані пробіли. Саме тут і народжується таємнича магія коміксів. У цих пробілах читач подумки намагається домалювати сюжет.
Погодьтеся, це розвиває творчі здібності, виховує креативність, навчає мислити та домальовувати сюжетні лінії. Процес домислювання стимулюється словом. Усі написи мають значення. Деякі допомагають зрозуміти сюжет, інші допомагають зрозуміти зображення. Комікси великою мірою побудовані на емоціях. Коли їх читаєш, то починаєш співчувати героям, переживати разом з ними їхні пригоди та відчувати різні почуття. Гумор, звісно, підсилює ефект. Комікси дуже грамотно побудовані, вони легко сприймаються, завдяки чому утримують увагу до останньої сторінки. З традиційною літературою комікси поєднує присутність персонажів, головні герої, їхні вороги, другорядні. Вони створюють сюжет та динаміку розповіді. Іноді через зовнішність та характер автори намагаються передати певне сюжетне навантаження та розставити читацькі акценти на тих чи інших персонажах. Тому можна помітити, що у коміксах головні герої прописані дуже детально, з усіма їхніми уподобаннями, а другорядні – так, поверхнево. Комікси – це перш за все зображення, тому форми і кольори мають першочергове значення. Містичні, детективні, супергеройські та інші жанри використовують різні кольори. Смислове навантаження в коміксах також несе форма. Зокрема, щоб підкреслити агресивність героїв або лиходіїв, художники наділяють їх загостреними елементами, а в дизайні спокійних і доброзичливих персонажів переважає використання заокруглених форм. Особливість коміксів полягає не тільки у поєднанні літератури з графікою, а й іншим особливим характеристикам, які притаманні тільки коміксам. Слово і зображення в коміксах тісно переплетені між собою, створюючи цілісну оповідь. Графічна та текстова частини нерозривні, відсутність хоча б одного з них руйнує сенс і послідовність історії. Основою композиції комікса є система фреймів або кадрів. Кадром комікса вважається кожне зображення в послідовності з декількох таких зображень, що створюють собою розповідь в коміксі. Якщо один кадр містить у собі всю інформацію, то такий комікс називається однокадровим.
Однокадрові комікси найчастіше з'являються у газетах і являють собою жарти-бонуси. У повноцінних коміксах фрейми розташовані на сторінках книги і через них подаються сюжетні лінії та зображення. Розмір фрейму залежить від важливості сцени, яку він зображає. Драматичні й напружені сцени зазвичай подаються в більших кадрах, ніж де персонаж, наприклад, роздумує над чимось. Як я й казала раніше, поля між фреймами мають певне значення. Саме завдяки ним і відбувається процес домислювання у читача. Саме тому їх роль дуже важлива у створенні композиції кадрів. Композиція у коміксах зазвичай спланована, тому вони розташовуються у рядках або колонках. При створенні композиції дуже важливу роль відіграють бабли або словесні бульбашки, які виходять з вуст або голови. Слова автора зазвичай розташовані над кадрами дії або під ними. Часто бульбашку зі словами персонажа розбивають на декілька менших, аби вона не займала багато місця на сторінці, або для того, щоб позначити паузу у мові героя. Часто бабли з'єднують між собою на різних кадрах сторінки, аби показати, що мова продовжується, поки відбувається дія. Створення коміксів – це не лише цікаве завдання, воно розвиває вашу творчість, мислення. Тож, нумо створювати комікси! Спочатку придумай двох-трьох персонажів, уяви їхній зовнішній вигляд. Придумай сюжет історії, чим почалася, що відбувалося, чим завершилася, які висновки для себе зробили персонажі. Придумай смішну або цікаву історію, яку ти хочеш розповісти у своєму коміксі. Можливо, це буде про тварин або супергероїв, які врятували світ. Важливо, щоб історія була цікавою для тебе і твоїх друзів. Виріши, скільки кадрів необхідно для твоєї історії. Намалюй кадри коміксу і запиши репліки у спеціальних бульбашках. Після того, як ти намалював свої сцени, додай текст до коміксу. Текст повинен розповідати про те, що відбувається на кожній сторінці. Він може містити діалоги між персонажами або коментарі, які розповідають про ситуацію. Також можна використовувати різноманітні онлайн-сервіси для створення коміксів, але це якщо ти вмієш ними користуватися. Спочатку достатньо буде просто малювати. Зараз я спробую створити комікс на основі віршика. Послухайте його.
Проживало мишенятко біля поля крайня хатка, де росте пшоно. Здрастуй, просо золоте, де пшоно, скажи, росте? Я так хочу кулешу, я пшоно знайти спішу. Просо й каже: ось відгадка, золоті мої зернятка, потовчити їх старанно, буде каша всім пшоняна. Буде запашний куліш, ти ж дивися, не проспиш. Ось такий вийшов у нас комікс. Комікси – це результат праці багатьох спеціалістів. Вони навчають вас мислити, а це одна з найголовніших функцій літератури. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!